Псалом п'ятдесят дев'ять. Для диригента хору на спів лілеї, свідчення золотий, псалом Давидів для навчання. Коли він підпалив був Арам двох річок, і Арам Цови, і коли вернувся Йоав і побив Едома в Соляній долині, дванадцять тисяч. Боже, покинув ти нас, розпорошив ти нас, ти нагнівався був. Повернися ж до нас. Ти землю затряс і її розірвав, уздоров же улемки її, бо вона захиталася. Ти вчинив, що народ твій побачив тяжке, напоїв нас отрутним вином. Ти дав прапора тим, хто боїться тебе, щоб збиралися вони перед правдою, щоб любі твої були визволені, своєю правицею допоможи й обізвися до нас. У святині своїй Бог промовив, нехай розвеселюся, розділю я Сихем і долину Сукотську поміряю. Належить мені Гілеад, мені Манасія, а Єфрем – охорона моїй голові. Юда – берло моє. Моав – то мідниця мого миття, на Едом узуттям своїм кину, Филистею вигукуй для мене із радістю. Хто мене запровадить до міста твердинного, хто до Едому мене попровадить? Хіба ж ти покинув нас, Боже, і серед нашого війська не вийдеш вже, Боже? Подай же нам поміч на ворога, людська бо поміч марнота. Ми мужність виявимо в Бозі, і Він потопче противників наших.